Діти, уявіть собі чарівника, який вмів розмовляти не словами, а музикою. Це був Михайло Скорульський, талановитий український композитор. Він жив давно-давно, але його музика звучить і досі, наче казкова мелодія. Композитор – це такий собі музичний чарівник. Він придумує нові мелодії, як ми вигадуємо цікаві ігри. Потім він записує їх на папір спеціальними значками, щоб інші музиканти змогли зіграти його мелодії. Михайло Скорульський дуже любив природу, ліс, птахів, і він вирішив розповісти про це всім за допомогою музики. Його найвідоміша музика звучить у балеті «Лісова пісня». Уявіть собі, як дерева танцюють, а вітер співає. У його музиці звучить багато українських народних пісень, які ми співаємо з дитинства. Музика Скорульського нагадує чарівні казки, де все оживає. Його мелодії такі ніжні і мелодійні, що їх хочеться слухати знову і знову. Михайло Скорульський – це не просто ім'я, це чарівник, який подарував нам прекрасну музику. І ми можемо з нею гратися, мріяти і радіти. Для дітей Михайло Скорульський написав збірник п'єс «Дитячий альбом». Це справжня скарбниця для маленьких меломанів. Це збірка фортепіанних п'єс, написаних українським композитором спеціально для дітей. У цих творах поєднуються простота і глибина, народна мелодія та витонченість. Альбом складається з 12 п'єс, об'єднаних в два зошити. Кожна п'єса – це маленька музична казка, яка розповідає свою історію. Тут ви почуєте і ніжні колискові, і веселі танці, і задумливі мелодії. Дитячий альбом Михайла Скорульського – це не просто збірка нот, це ключ до світу музики, який відкриває перед дітьми безмежні можливості для творчості і розвитку.
Старовинний марш – це одна з найвідоміших п'єс дитячого альбому Михайла Скорульського. Цей твір, незважаючи на свою назву, звучить дуже сучасно і захоплююче. Марш має чіткий маршовий ритм, який легко запам'ятати і під який хочеться рухатись. Мелодія марша дуже легка і впізнавана, що робить її доступною для виконання навіть маленькими дітьми. Музика створює яскравий образ. Уявляється ряд солдатів, які рівним кроком ідуть під звуки барабана. Незважаючи на свою простоту, марш має глибокий зміст. Він передає відчуття сили, єдності і впевненості. Послухаємо його.